Він, перейшовши на українську мову, на український, ну, роблячи контент на українську аудиторію, він дійшов сюди. В Михайла була певна ілюзія. Йому, як і вам, того що ви в гендзюцу, я вас зловив у гендзюцу, йому здавалося, що це один і той самий графік. Але насправді ні. Насправді це не так. І він, упавши, Михайло, впавши з оцього ру, з цієї позначки п'ятсот ка ру і прийшовши назад, він почав лізти не на, не на цей промінь, не на цей відрізок. Він почав залазити на зовсім новий, радикально, радикально відмінний відрізок. На зовсім іншу тему, який, скажімо, ну десь отут він буде. І якщо е, оцей відрізок, оцей, е, оцей рівень статусу популярності любові, на якому він був раніше, ну давайте тут поставимо все-таки е, для наглядності кінець, того, що він насправді має кінець сто відсотків. Оцей відрізок, на який він перейшов тепер, він насправді, ну, він насправді не доходить сюди. Він доходить, скажімо, ну, скажімо, до цього моменту. Я думаю, не треба пояснювати, чому, перейшовши на українську мову, він не має більше тієї можливості, яку він мав на російській мові. Банально через те, що носіїв української мови набагато менше, ніж носіїв російської мови.
Саме так. Дійсно, коли людина переходить з великої, величезної аудиторії на нуль і потім не може зібрати нормальну аудиторію, як це було раніше, наприклад, то в неї будуть опускатися руки.
Їхній російський канал – це показник їхнього, ем, це показник їхнього статусу, їхньої роботи, це щось рідне для них. Вони там заробили велику кількість підписників, на них підписалося дуже-дуже багато людей в той час. І видаляти його – це для них як від, відрізати шматок від себе, відрізати його, вбити і знищити. Вони можуть щиро вірити, що вони від нього відмежувалися, від цього свого старого каналу, пере, якось його перейменувавши, опублікувавши тоді туди відео, як там от я, як блогер, я тепер ну, там ненавиджу росіян чи щось типу того. Ем, але, але вони від нього не відмовилися, вони його тримають все одно, цей свій рівень статусу, популярності, любові, вони його тримають десь під серцем.
Мені дуже подобається, як думає Гець. Це, до речі, український ютубер по Майнкрафту, двадцять тисяч підписників. І а, мені дуже сподобалося це відео, тому що воно дуже відрізняється від інших тих відео по Майнкрафту, які він знімав раніше. І, як я казав у минулих своїх відео, починає здаватися, що український ютуб не може жити без ось таких от розборів там російського контенту, російських там блогерів або українських блогерів, які перейшли на російську мову. Це просто невід'ємна частина українського контенту. І люди, які дивляться російський контент, вони його дивляться не тільки тому, що це Росія, о, nice, а вони дивляться російський контент ще тому, що вони відволікаються від того, що відбувається в нашій країні.
Чим вище вони на цьому відрізку знаходилися, тим їм було болючіше падати. Якщо хтось падав з верхівки цього відрізку, то він, очевидно, має набагато більше шансів потім на цей відрізок і повернутися. Повернутися, знову ж таки, на відрізок РУ.
Е, Тому що там його, ну, його старання, його, його там визнають, його там люблять, він там більш впізнаваний. Е, Ютубери насправді дуже прості люди, зазвичай, контент-мейкери. Е, Є цифра, ми щасливі, багато переглядів, я щасливий, мало переглядів, я нещасний. Ну, це так дуже умовно. Але, типу, ну, а як інакше визначити кількість, рівень того, що ти робиш щось нормальне, щось важливе, ем, щось, що подобається комусь, що ти свій час витратив не просто так.
А дійсно, а як інакше визначити, що ти подобаєшся людям і твій контент їм подобається? Ніяк. Ти бачиш цифри, ти бачиш статистику, яка підіймається, ти розумієш, що ти потрібен. Якщо ти мав статистику умовно там п'ятдесят тисяч підписників, як у нього на графіку, то коли ти там падаєш до умовної тисячі підписників, ти не отримуєш тієї ж віддачі від людей. І ти ще навіть можеш отримувати негатив за те, що ти раніше робив. Або, або ти можеш не отримувати достатньої віддачі у тому плані, що ти робиш, наприклад, перший відеоролик, який збирає там сорок тисяч переглядів, так? І ти такий: вау, нічого собі, український ютуб дійсно потребує українського контенту. А потім ти робиш, робиш відео, і кожне відео починає збирати все менше і менше. З'являється ось ця сіра стрілочка, яка показує вниз, що твої відео не набирають достатньої кількості, як раніше. І це дуже тебе демотивує, що людині хочеться повернутися до норми. Вона відчуває стрес від цього. Так, інтернет може визивати стрес, шокер. І тому деякі з них починають повертатися на російський контент. Але це ще не все. Він у цьому відео, Гейтс, якщо ти дивишся, то ти у цьому відео забув розказати про дуже важливу частину, це саме дохід. Так, дохід, можливо, на українському контенті зараз більше, ніж на російському, тому що росіянам не показують рекламу. І дуже великі спонсори, вони також не йдуть на український контент. Але зараз росіяни почали, я думаю, дивитися YouTube через ві пі ен. Так, я про це також розповідав у минулих роликах, якщо не дивилися, можете подивитися. Вони почали використовувати ві пі ен, і саме через це їм починає показувати рекламу, яка коштує дорожче, ніж російська і українська разом взяті. Саме через цю причину, можливо, через цю причину, люди починають повертатися з українського контенту на російський, тому що навіть з малішими переглядами вони можуть отримувати більше дохідності. А тепер шокуюча для українців фраза.
Ну, українці не особливі, ну, українці це не особливі люди. І в нас не може бути особливих якихось умов ведення Ютубу чи щось типу того. Та ні, ні, ні. Воно було відмінне, тому що ми тоді попали у відмінні дуже сильно умови.
Саме так. І тому, коли люди... Насправді, на українському ютубі дуже легко, дуже легко, як і на російському, як і на англійському, Можна е, заробити собі аудиторію, але тобі потрібно знімати відеоролики, які дійсно будуть цікавими, не пізнавальними, не якимись там заумними, а цікавими, щоб людина клікала. Це відео може взагалі не мати сенсу. Наприклад, просто розповісти про якусь людину, яка там в англійському ютубі розжиріла. Ось тобі перегляди, ось люди клікають. Тобто люди, коли кажуть, що мій контент не набирає переглядів, вони дуже часто просто не можуть зробити контент цікавим для перегляду. В них або не вистачає монтажу, або не вистачає дикції, або не вистачає чогось іншого, але щось відштовхує людей від перегляду їх контенту.
Уявимо собі людину, яка живе на одній вулиці. Ну, тобто, перенесемо з глобального, такого, з великого, з важкого питання, оцього візьмемо блогера, який знімав на російську аудиторію, перенесемо його просто до якогось там звичайного Михайлика, який живе на одній вулиці. <clears throat> Але всі його друзі, е, друзі, там його дівчина, можливо, вони на сусідній вулиці живуть. І він, типу, на своїй вулиці, він там майже друзів, ну, немає, і ця сусідня вулиця більша, і він, типу, з нею більше звик, знаєш, якось тусити, там в нього цікавіші ігри якісь були, там його більше любили на сусідній вулиці. Та він на своїй не тусив багато, він виходив з під'їзду, чимчикував відразу на сусідню. І так чогось сталося, що оця сусідня вулиця, щось там гопота домовилася між собою, і гопота з сусідньої вулиці напала на ту вулицю, на якій Михайлик живе. Але він, типу, все одно, та там все одно дофіга його друзів залишилося, там його дівчина все одно живе на тій вулиці, та в нього стільки спогадів про ту вулицю велику, ну, там, де його вся житуха проходила. Ну, віртуально, інтер... віртуальне життя, це ми так повернулися до блогерства назад. Віртуальне його життя, типу, його активність, його впізнаваність, статусність, його рівень любові до нього, воно все там було. А, ну, звісно, коли е, ці гопота з сусідньої великої вулиці напала на його, він злякався, йому стало страшно. Е, піднявся якийсь, знаєш, от рівень, рівень любові до його власної вулиці піднявся чогось, він так загорівся. І це якось так стало престижно, знаєш, на його власній вулиці любити свою власну вулицю. Такий був період, та, і от він так дуже сильно тоді вулицю свою власну полюбив. Але пройшов час. Пройшов час, а він сусідню вулицю і, і, і не розлюбив. Якось і забулося, що там, що ця гопота робила на його вулиці, це що з сусідньої прийшла і забулося. А може його це і не торкнулося ніяк.
Насправді це дійсно так. Дуже багато людей просто не розуміють або не хочуть розуміти а, людей, які все ще спілкуються, дивляться російськомовно. Можливо, у людини дійсно є якісь родичі за кордоном, в Росії, наприклад. Дуже багато людей можуть сказати: ой, ці родичі, вони там проросійські, вони там нічого не роблять, щоб зупинити війну. Але якщо відкинути емоції і логічно подумати, що може зробити якась, ну, там, сім'я з, там, ну, умовно, чотирьох людей, що вони можуть зробити? В них нема ніяких а, соцмереж великих, великої кількості підписників, наприклад. Ну, в принципі, що вони, як е, чотири людини, можуть щось зробити проти е, цілої країни, у якої кількість населення там скільки, сто п'ятдесят мільйонів, якщо я не помиляюся. Люди, які так говорять, що о, там твоя російська родня, вона там нічого не робить, оце, оце. Російські люди, вони можуть казати саме так і про українців, тому що українці там не намагаються зупинити Зеленського, ось таке. Тобто для нас їхні слова нічого не важать, а для них наші слова нічого не важать. Тому що ніхто ніде не може дуже глобально вплинути на цей конфлікт. А ось цими потугами по типу перестати спілкуватися зі своєю роднею з Росії, ну, ти зробиш тільки собі гірше, тому що, ну, ти втратиш, грубо кажучи, рідних. Так, це також втрата, можна сказати.
Якщо український контент – це щось хороше, щось важливе, щось приємне, щось, що має існувати, воно буде існувати. Я переконаний в цьому.
Саме так, український контент, як і він, і я вже казали, не унікальний. Український контент – це також контент, як і російський, як і англійський, як і німецький, як і будь-який інший. І якщо контент не цікавий, його дивитися не будуть. Якщо контент цікавий і на нього є якийсь попит, то його дивитися будуть, і український контент не помре. Навіть зараз український контент, він трохи потроху е, спускається зі своєї гори, Говерли якоїсь, і він спускається, я не знаю, чи закінчиться цей спуск якимось крашем, або він буде знову підніматися через якийсь час.
Також така цікава штука. А чого вони не пробують, ну, на англійську, на англійську переходити, от на англійську аудиторію? Типу, чого вони так не роблять? Ну, на англійській мові вони точно мали б більше переглядів, того що, ну, носіїв англійської мови більше. А от не факт. От далеко не факт. Це так само, як і... Тому що, ну, росі... російська спільнота для них рідніша набагато, вони її більше, вони до неї більше звикли, вони її більше люблять. Англійська для них чужа, вони її не розуміють, вони її навіть, ну, трохи бояться.
Насправді ні. Людина може навіть розуміти англійську, вона може дивитися англійські відео, вона може навіть не дивитися нічого російського або українського, а дивитися виключно англійські відео. Але все ще не буде робити англійське відео, тому що це не мова, наприклад, яка для неї може бути рідною, тобто вона може не так гарно спілкуватися англійською, як може спілкуватися українською або російською. Або інша причина. Теми, на які людина знімає, можуть бути нецікавими для тієї аудиторії англійської. Тобто тут дуже багато причин, і причина не тільки в тому, що людина просто не розуміє англійську або не, ну, не знає її. Плюс, навіщо робити а, ще один канал, який ти будеш починати наново, якщо в тебе вже є якийсь там російський канал, на якому є десятки, сотні тисяч або навіть мільйони підписників. Навіщо починати все наново, якщо ти можеш повернутися і зробити Ну, і, і продовжити робити те, що ти робив раніше, але отримувати за це навіть більші гроші. Тобто я не кажу, що це правильно, я не кажу, що це неправильно. Я просто кажу думки людей, які переходять з українського е, на російську.
Людина працювала в Україні, от він, от чоловік працював ковалем, він був ковалем, він там щось кував. Він приїхав в Європу, він коваль, все одно, він там відкрив собі щось, він теж кує, і він, в принципі, рівень любові до нього, рівень впізнаваності, він залишився на одному і тому самому рівні. Ем, а от, наприклад, той, хто був в Україні бізнесменом якимось, от він мав свій бізнес, може навіть кілька, може він був директором чогось. Він, ем, якщо він не здобуде той самий рівень статусності в Європі, він точно повернеться в Україну. От більшість біженців, які повернуться в Україну, це будуть ті, які повернуться за своїм рівнем статусу. Тому що всі інші, вони будуть, вони, можливо, знайдуть собі ідентичну роботу, яку вони мали в Україні, знайдуть собі ідентичну роботу в Європі, але рівень життя в них буде кращий, типу вони будуть отримати більше.
Насправді не, не факт, що буде так. Наприклад, якщо у людини є бізнес зараз в Україні, ну, не зараз, а до початку повномасштабної був бізнес тут в Україні, і вона поїхала, вона змогла виїхати, то через два роки, якщо цей бізнес не може управлятися дистанційно, він просто загнеться і перестане бути бізнесом. Або другий варіант, цей бізнес просто сама влада нашої країни просто забере з будь-яких причин, з взагалі яких причин вони там напридумують, ось так воно і буде, так вони і зможуть забрати. Але знаєте що, давайте, давайте все-таки подивимось коментарі. Та блін, хто б це не був, умовний Михайло чи чоткий Арсен, дуже шкода, що наші нехтують своїми принципами і йдуть на цей паршивий русегмент. Люди жахливо жадають популярності, коли отримують, хочуть більше, більше і більше. Коли розуміють, що на ю а-сегменті це вже стеля, або припиняють діяльність, або йдуть на сусідню вулицю. Ця людина написала про те, що вони нехтують своїми принципами. А можливо, у людини не було принципів. Можливо, людина пішла на український YouTube просто щоб заробити, тому що на російському Ютубі перестали крутити рекламу. Можливо, у неї не було принципів таких, які маєш ти. Тому ось ці пред'яви за принципи, вони зачасту дуже не дуже. Я раніше сиділа в ВК, в Mail точка ru, Telegram, потім уйшла звідти. Ну його. Чим далі від цього всього російського, тим краще. Я ще бачила істоти, які кажуть, що вони українці, але несуть руську пропаганду. Я думаю, що це не люди. На початку війни я була в ВК, я обматюкала всіх росіян і вийшла звідти. Based, based action, так. Насправді, ось ця людина, вона просто не хоче дивитися ніяку а, інформацію з іншої сторони, вона просто не хоче пізнавати світ. Ось цей тип мислення мені нагадує людину з Р-, з ес ер ес ер.
Чому? Тому що люди, коли жили в ес ер ес ер, вони, мабуть, не мали достатньо грошей, щоб, або не мали можливості виїхати з ес ер ес ер. Вони знаходились у цій, у цій бульбашці, можна сказати, вони не бачили, наскільки а, там США, наприклад, були на, набагато кращими, ніж ес ер ес ер. Вони просто не хотіли навіть цього знати. Я не кажу, що Росія краще, я кажу, що люди просто не хочуть навіть бачити іншу сторону. І вони не хочуть критично мислити по факту. Привіт, хочу поділитись своїм досвідом і викласти свою думку. Я автор каналу про ігри і пробую розвивати його вже чотири роки. І скажу відверто, люди дуже слабо реагують на український контент. Зібрати перегляди дуже важко, плюс велика конкуренція. Це в той час, коли російськомовні канали мають той самий успіх за кілька місяців максимум. Тому банально просто заробітки в такий важкий період наштовхують зайняти місце, де банально більше можна заробити. А в наших громадян незрозуміла байдужість і відсутність підтримки, тому що підписуються навіть з тих, хто дивляться сім відсотків. Це те, про що я розповідав. Люди, по-перше, не підписуються, люди все менше дивляться твої відео, і люди не можуть жити без грошей. Гроші потрібно заробляти, і люди підуть туди, де більше грошей. Навіть якщо це буде перечити їх якимось там, моральним устоям. Якщо людина дійсно у якійсь жопі без грошей, вона піде робити будь-яку роботу. Аналогія з гопотою і вулицею якась максимально хуйова. Гопота убила на вулиці людей та дітей, спалила декілька будинків і облутала інші. Та й щось не було сказано, що більшість друзів на сусідній вулиці не дуже то і проти того, що гопота зробила. І прямо зараз робить, бо у нас досі війна в країні. І вони в цілому вважають тебе норм чолом, поки ти не скажеш, що їхня вулиця – це розплідник гопоти, а на общак який кожний з його друзів скидаються регулярно. Бо, а типу хули, треба ж налоги платіть, ага. І якщо після цього всього хочеться тусити з тою сусідньою вулицею, то може туди проїхати? Бо це явно якась шиза у хлопа. Аналогія з гопотою була, так я признаю, що вона була не дуже супер-пупер класна, але вона має долю правди. Наприклад, ти, людина написала, що більшість друзів на сусідній вулиці не дуже то і проти, що гопота зробила. Але насправді вони можуть навіть бути проти, але вони не можуть нічого сказати, тому що ця гопота, вона прийде і застрілить їх. Ну, це, наприклад. Це саме як і в нас, якщо ти вийдеш з плакатом «Кінець війні, Зеленський, там, я не знаю, піди на переговори, перемови, ось це оце».
А, то ти, до тебе підійдуть і скажуть, ти що, перемови з, з Росією збираєшся робити? Де пішов ти на? І, можливо, ти не вийдеш <laughs> звідти вже дуже цілим. І люди там вважають тебе норм челом, поки ти не скажеш, що їхня вулиця розплідник гопоти. А за кого ти будеш вважати людину, яка підійде тобі і скаже, що твоя хахляцька страна нам жить мішає? Ти будеш відноситися до людини дуже погано, чи не так? І відповідно, коли ти підійдеш до людини і скажеш, твоя країна нашу нищить, і так, це дійсно правда, але якщо ти просто скажеш, що твоя, твоя країна нашу нищить і е, всі люди у твоїй країні це гівнюки і пі, піворд, а людина сама шістнадцяти-вісімнадцяти років. Ну, окей, добре, людина почала писати про налоги, але як людина може не платити налоги? Ти платиш налоги, коли покупаєш будь-що а, у магазині, наприклад. У Китаї ти платиш налог на, до речі, російські ракети, коли ти покупаєш навіть щось у магазині. У США ти платиш налог, коли щось покупаєш у магазині. Не платити налог просто буквально, ну, неможливо. Тому, ну, це людина або дуже мала, яка сама не платить налоги, або дуже глупенька. Якщо після цього всього тусити з тої сусідньої вулиці тобі хочеться, то може туди переїхати. Можливо, це не тільки маленька людина, але й ще жінка, тому що, якщо люди не знають, то у нас в країні воєнний стан. І коли є в країні воєнний стан, то хлопці вісімнадцять плюс років, вони просто не можуть виїхати. І навіть якщо вони хотіли б це зробити, а це дуже велика кількість хлопців не хоче йти на війну і помирати, навіть настільки, що вони намагаються переплити тису, вони намагаються а, перейти кордон, але їм просто стріляють у спину або упаковують у бусики, то так, можливо, людина не хоче жити у постоянному страху перед тим, що ти можеш вийти і не повернутись додому. Але просто говорити йому, що поїдь зі, зі своєї країни, ну, це просто нереально. Тому, ну, я не бачу сенсу, в принципі, таке казати. А якщо поглянути на проблему з іншої сторони, глядачі, які дивляться контент російською, а потім через громадянську позицію перейшли до українського контенту і не знаходять того, що їм було цікаво. Їм було, наприклад, цікаві сюжетні летсплеї, умовне Лололошка, і коли вони намагаються знайти таке на У М К, то не знаходять, відповідно повертаються до русні. А блогери, які могли це знімати, намагаються впіймати їх і повертаються або переходять на ту сторону. Як казав Гейтс, українці не унікальні, отже за їх увагу треба боротись. На Росії до цього звикли, а наші блогери впевнені, що якщо це українське, то до них точно прийдуть. Людина повністю права. В українському контенті дуже багато чого немає, що є у російському або англомовному. І це проблема, цю порожнечу треба закривати. Але люди не завжди готові це робити. І не завжди у них є фінансова можливість це робити. Тому що, наприклад, Лололошка, який був у цьому коментарі, у нього є гроші. У нього є багато грошей не тільки від Ютубу, але й від там комп'ютерів своїх, якщо я не помиляюся, ще чогось, там сервер начебто в нього є. І він отримує гроші звідти. А у наших українських просто нема грошей платити е, там сценарістам, усім тим людям, які роблять такі летсплеї. Мужик сорок плюс щось втирає за контент про Майнкрафт та малює каряві графіки. Крінж. Тіп, у тебе хентай в підписках, ти б краще за крінж не зарікався. Видали комент, будь ласка. Це, Це просто дуже за-, ну, це дуже весело, я, я не можу прям. Тож, отаке відео, якщо ви хочете подібного, то ваші перегляди мені все скажуть. Тому можете навіть не ставити лайки і не підписуватись. Тому що якщо ви подивилися це досюди, то вам було цікаво. Ну і до побачення.